Вітаю вас, учні! Ми продовжуємо наш проєкт «Декор для інтер'єру», а власне рамка для фото. Перейдемо до наших уроків та оберемо урок номер 2. Тема уроку – графічне зображення виробу, добір конструкційних матеріалів та інструментів. Давайте сьогодні поговоримо із вами про синій колір у кольоротерапії. Синій колір означає впевненість у собі, рішучість, цілеспрямованість, дипломатичний підхід до вирішення тих чи інших конфліктів. Непохитність, внутрішній стрижень і якості найбільш характерні для людей, що володіють аналітичним складом розуму. Перейдіть за QR-кодом чи за посиланням під відео та перегляньте. Спробуйте розгадати ребуси, що зображені на даному слайді. Зупиніть відео та попрацюйте. На попередньому уроці вам було задано домашнє завдання саме про вплив пластику на наше довкілля. Давайте зараз проаналізуємо це домашнє завдання та послухаємо ваші такі дослідницькі якісь питання, які ви вирішували впродовж вирішення цієї теми. Завдання на урок номер 2. Розробити ескіз виробу, дібрати матеріали та інструменти для роботи. Давайте пригадаємо, що подібні за призначенням вироби, на основі яких розробляють власну конструкцію виробу, називають виробами-аналогами або моделями-аналогами. З моделей аналогів формують банк ідей. Власне, ви бачите на цьому слайді, які цікаві рамки можна виготовити із природних матеріалів. Давайте разом сформуємо банк ідей рамок із яєчної шкаралупи, оскільки наша рамка буде оздоблюватися технікою декупаж, ми обговорили це на першому уроці, коли розпочинали власне проєкт, то нам неважливо, чи буде шкаралупа білого чи кремового кольору, оскільки ми будемо її декорувати, видно його не буде. На цьому етапі ви можете лише визначитися, чи буде у вас покрита вся рамка, чи частково, чи тільки десь по кутикам, тобто як ви собі уявляєте власне свій виріб.
Давайте сформуємо банк ідей рамок у техніці декупаж. Ви знову ж таки можете спостерігати тут, що елементи серветок будуть розташовані то по всьому периметру можна рамки, то десь на куточках, можливо, це буде взагалі, будуть елементи із різних вирізаних серветок, я маю на увазі за тематикою. Тобто, знову ж таки, все за власним уподобанням. Давайте із вами спробуємо знову ж таки проаналізувати моделі аналоги за зразком. Сформуйте табличку та проставте, будь ласка, плюс-мінус чи плюс-мінус, якщо частково відповідає зразок вашим вимогам. Пригадуємо, що ми з вами проєктуємо вироби методом фантазування, це уявлення нового образу, навіть якщо вам зарання конструкція його невідома. І цей образ переносять на папір у вигляді малюнка. Художнє конструювання – це творчий процес художньої розробки нового зразка виробу. Ми неодноразово про це з вами говорили. А ескіз, ще раз наголошую, це конструкторський документ, виконаний без застосування креслярських інструментів, тобто від руки, із дотриманням на око пропорцій між частинами предмета. Ми з вами створюємо ескіз художній, тобто розфарбований, а не робочий чи технічний, як ми його називаємо простим олівцем. І пам'ятайте, що основним фахівцем у процесі художнього конструювання є дизайнер. Будь ласка, дослідіть, що таке клаузура виробу, чим вона відрізняється від художнього та робочого ескізів. Зробіть це у вільний від роботи час. Ми неодноразово говорили з вами, що конструювання виробу – це найцікавіший етап. І для того, щоб цю конструкцію нам якось змінити, яка вам сподобалася, ми можемо у ній спростити чи дослідити якісь певні дії. Ну, скажімо, якщо конструкція складна, то ми говорили не один раз, що просто її треба якимось чином спростити. Якщо оздоблення заважке, знову ж таки, можна його замінити на більш простіше. Наприклад, те, яке ви можете знайти у себе вдома, чи при наявності тих матеріалів, які у вас вже є. Можна замінити також одні деталі на інші, можна замінити форму простішу на складнішу або навпаки, як вам подобається за вашим баченням. Можна також продумати і з'єднання цих конструкцій між собою, чи це буде рознімне, чи це буде нерознімне з'єднання. Тобто усе ваше лише власне бачення даної конструкції.
Давайте із вами визначимо критерії оцінювання за практичну роботу на уроці із дотриманням безпеки життєдіяльності. І ми з вами розробляємо власне ескіз та добираємо матеріали та інструменти для роботи. Як ви побачили раніше, що ми з вами перейшли до конструкторського етапу. Етап роботи ви можете бачити ліворуч на слайді. І давайте поговоримо про критерії. Отже, перший критерій – це виконання ескізу із дотриманням усіх правил, оцінюється у 10 балів, добір матеріалів та інструментів – 1 бал і, звичайно, активність на уроці – 1 бал. На цьому етапі ви можете увімкнути музику для релаксування вашого і під музику виконувати свою роботу, перейти за посиланням чи за QR-кодом. Не забувайте, що розробку ескізу ми виконуємо у зошиті чи друкованому шаблоні. Давайте далі з вами пригадаємо конструкційні матеріали. Матеріали, що використовують для виготовлення різноманітних виробів, називають конструкційними. Це означає, що під час роботи людина змінює форму матеріалів відповідно до свого задуму чи конструкції. Пригадаємо, що є природні матеріали та штучні. Ми про них неодноразово говорили від початку ознайомлення із предметом технології. Ще раз можете переглянути усю цікаву інформацію на слайді. Якщо ми говоримо про властивість матеріалу, то кожен матеріал має певні свої якості та ознаки. І, звісно, чимось відрізняється від іншого матеріалу або, навпаки, можливо, і схожий на них. Давайте поміркуємо. Перед нами є скло та є яєчна шкаралупа. Ми можемо сказати, що і той, і той, скажімо, матеріал, вони крихкі. Але ж вони зовсім не схожі один на інший. Їх лише об'єднує властивість крихкість. От і все. Але матеріали зовсім різні. Ми можемо до нашої аплікації із природних матеріалів зібрати ще багато різних матеріалів. І цей слайд подано лише для ознайомлення, з чим ви можете замінити, наприклад, яєчну шкаралупу для того, щоб оздобити нашу, чи виконати, верніше, нашу рамку.
Ну, звичайно, я зупинюся лише на двох матеріалах – це яєчна шкаралупа та папір чи картон. Щодо яєчної шкаралупи, ми вже говорили, що колір може бути білий та тілесний, властивість вона має крихку, ламку таку невелику масу. Під час роботи це недолік, вона дійсно часто кришиться, і де можна використати. Можна пофарбувати шкаралупки заздалегідь або вже в готовій аплікації, декорують нею вироби інтер'єрного призначення. Ну і, звичайно, картон білий, кольоровий може бути, він буває тонкий, товстий, щільний, гладкий, він легкозаймистий, розмокає у воді, легко рветься та ріжеться і формується складанням чи скручуванням. Із недоліків він має низьку міцність та швидко вбирає вологу. І з такого картону можна виготовляти будь-що, що вам потрібно для вашого рукоділля, листівки, квіти, деталі оздоблення. А також дуже гарно він слугує для виготовлення шаблонів і підійде як основа фоторамок, звичайно, картон, можливо, навіть і пакувальний. Давайте поміркуємо, із яких конструкційних матеріалів зроблені аплікації, що ви бачите на слайді. Зупиніть відео та проаналізуйте. Фото, яке ми будемо вставляти у рамку, 10 на 15 см. Ширина сторін основи рамки буде приблизно 4-5 см. Давайте розглянемо матеріали для роботи та визначимо їх приблизну кількість, оскільки остаточно ми можемо визначити у завершальному чи заключному етапі. Отже, яєчна шкаралупа – це відходи харчових продуктів. На рамку нам необхідно приблизно 3-4 яйця. Можна шкаралупи сирих чи відварених яєць. Серветки для декупажу, якщо купувати спеціальні серветки, то нам вистачить однієї штуки. А можна взяти звичайні столові паперові серветки, що є в наявності вдома, тоді сплачувати за матеріал не потрібно. Ну, звичайно, картон можна взяти пакувальний від звичайних коробок для взуття, якщо, наприклад, є вдома, або ж, наприклад, можна використати від посилок, які ми отримуємо поштою. Якщо ж такого матеріалу немає, можна купити в магазині, і для цього нам необхідно буде 3 цілих листка А4 та половинку А4, але картон має бути щільним. Нам також знадобиться клей ПВА, може бути вдома або можете купити і залишиться він вам надалі. І в нас також має бути акриловий лак, маленька ось така одна баночка потрібна, і далі вона вам залишиться для подальших робіт. Давайте поміркуємо, чи підходять нам усі ці матеріали, чи, можливо, ще для своєї роботи ви знайдете ще якісь матеріали. І чи підходять нам взагалі всі інструменти, які ви зібрали для вашої роботи.
Практичної роботи пропоную вам хвилинку відпочинку. Перейдіть за посиланням або за QR-кодом, що ви бачите на слайді, та попрацюйте. Запишіть у зошиті чи шаблоні, які матеріали, інструменти, пристосування чи обладнання вам потрібні для вашого проєкту. Давайте підсумуємо і виконуємо інтерактивну вправу, яку ви можете виконати за посиланням, перейшовши, або за QR-кодом. Оцініть свою практичну діяльність за критеріями, які були подані раніше, та виставте свою оцінку у балах. А також оцініть свою діяльність на уроці, перейшовши до презентації, в якій треба перетягнути кількість рибок до акваріума залежно від того, як ви зрозуміли дану тему. Як завжди, перейдіть за посиланням чи за QR-кодом. Завдання домашнє на урок наступний ви бачите на слайді. Підготуйте картон, креслярські інструменти та паперову серветку. На цьому наш урок завершено.